Вітаю всіх! І знову Затишна садиба, і я Віктор. І зараз ми презентуємо вам нові котеджі, які ми збудували цього року, вже закінчили все і вже готові приймати гостей. Це ті будиночки, про які ви нас просили вже дуже давно, що були з окремою спальною кімнатою. Так що пішли всередину, будемо дивитися. Тут у нас велика тераса, вона йде два з половиною на сім метрів. Зараз тут стоїть стіл і стуля, а буде тут така крута така углова скамейка, як крісло, і стіл. Це ми пізніше вже допрацюємо цю опцію. А зараз пішли всередину. Так, тут у нас вітальня чотири на чотири, шістнадцять квадратних метрів. Є гарненький столик, крісло, пуфік з гарним панорамним виглядом. Є диван розкладний, де ви можете покласти своїх дітей з постілю, все повністю. От. А тут у нас є кухня з усіма необхідними речами, посуд весь необхідний, є прибори, все, що потрібне для відпочинку, холодильник, мікрохвильовка, чайник, є де посуду помити, все необхідне є. Також у нас тут смарт-телевізор сорок два дюйма, інтернет. До речі, у нас тепер є новинка, є ку ар-коди в кожному будинку, де ви можете замовити прямо з будинку їжу, яку ви хочете, з доставкою чи на місці, це вже по бажанню. Тут у нас шкаф, ну, замість прихожої. Тут є речі, можна вішати на плечиках, як потрібно. От. А тут у нас полочки для такої більш дрібної одежі. А тут у вітальні у нас диван стоїть, який розкладається, утворюється двохспальне ліжко, там всередині є постіль, два комплекти, все з рушниками, все як треба. Днем ви відпочиваєте, вночі розкладаєте і спите. А тепер пішли в нашу спальню. Ось спальня тут у нас невеличка, три на три, але достатньо простора. Двохспальне ліжко, метр шістдесят на два. Ось такі декоративні світильнички. Ось такий світильник тут теж. Це, до речі, не хвастаюсь, це я сам виготовляю такі речі. Це мені подобається, це моє хобі. От, так що спальня затишна, вікна великі, просторі. Думаю, що буде дуже комфортно відпочивати в цій спальні. А зараз йдемо в нашу ванну кімнату. Ось заходьте.
Тут у нас сучасний душ із скла зроблений. О, тут є гель для душа. Е, також тут все необхідне для прийняття. Унітаз, полочки, столик, все, умивальник, все це. До речі, оце з дуба, це все виготовилось в затишній садибі. Ось такий у нас тут простір. І обов'язково є фен. Так що буде дуже вам корисно це в нагоді. Ось такий у нас будинок. Пішли далі. Ось такий котедж у нас вийшов. Тут чудові крісла, гарний вигляд. Тут поруч до басейна недалеко. Лавандове поле, прямо звідси видно. Ну і така гарна галявинка, де ви можете відпочивати, насолоджуватися кавою, кавою і затишком, і природою. Так що приїжджайте в затишну садибу, ми гарантуємо вам дуже комфортний і затишний відпочинок. І пам'ятайте, якщо відпочинок, то тільки затишний. Все, всім па-па, до зустрічі!